Що найтаким досконалішим будинком в європейських мовах Бекшатия це англійський джентльмен. Чи ви зі мною угоду? Ні. Я вважаю, що все ж таки це традиційні форми. Тому що у кожному суспільстві, розумієте, є свої зразки. Я в українському суспільстві більше до тих запорізьких... Ідора, підкажи, яких називали духовників наших. Ні. На Запорізькій Січі вони жили. Може, лані... Характерники, може. Так, характерники. Розумієте? Тобто для мене це от, ну, вони вже були на грані, якби переходи шатрія в Брахман, Але вони все ж таки володіли зброєю і захищали наші землі. Розумієте? Тому в нашій традиції, я вважаю, треба знати свої зразки, своїх героїв, от, е, поважаючи, тих же джмель, джмель, я вже поїхала. Але скажіть, будь ласка, чи є якби така рекомендація для суспільства? От якщо сьогодні бізнесмени, які дійсно не допрацювали багато чого на своєму рівні еволюційного розвитку, і вони так перескочили певні етапи і дісталися влади і грошей. І починається у нас в суспільстві безлад. То як все таки виправити цю ситуацію? Ой, ну, це багатомірний підхід тут має бути. По-перше, треба розуміти і давати завжди владі, нагадувати, що влада існує завдяки тому, що ми її вибираємо. Так? От, і не відмовчуватися там на вибірних дільницях, коли йдуть вибори, а ми все це спускаємо. Це по-перше. По-друге, дійсно потрібно. Ну, Потрібна школа для нашого суспільства, я не знаю, як цю школу назвати, може це суспільство знавство з якимось духовним розчином має бути, щоб дійсно люди усвідомлювали, хто вони. Розумієте? Тому що у багатьох є завищена самоцінка. І хтось вже уявив, що він царьок, що він вже навіть Бог чи богиня. І люди перебувають в іншій мірності, тобто вони не проживають реальність ту, яка вона є насправді. Вони вживуть якусь вимишленої вигаданої реальності. Так. От. І треба таких людей дуже коректно, але спускати на землю, казати, хто вони, і пред'являти, ну, якщо б у нас були якісь якась, не то, що мірники, якісь показники, скажімо в суспільстві, ну, цьому треба вчити, хто такий, хто така людина, яка йде в політику. Я хочу сказати, скажімо, на прикладі нашого Люботинського мера. От він коли вибирався у нас на посаду, його вибрали, до речі, вже друге, От він сказав, шановні люди, у мене є дуже багато торгових точок, де я отримаю гідні гроші. І оця платня голови Люботинської міськради, ну для мене вона дуже приємна, але для мене вона нічого не вирішує, розумієте? І я приходжу до вас, щоб ще допомогти чимсь, бо він дійсно вкладає дуже багато свого власного кошту на наше місто, на ті ж дороги, таке інше. От і е, дійсно його перебрали другий раз, тому що люди і повірили, і бачать, так, існує його там кафе, яким займаються його діти, чи якась родина, існують його магазини. Але він на своєму місці, розумієте, він уже він не неохочий до чужого господарського добра. Він ніколи не буде займатися корупцією. Бо він вже пройшов варну вайщу з головою. І таких прикладів у нас дуже багато по державі. По іншим куточкам і містам України. де дійсно люди поважають, ну, заслуговують цю повагу народу, розумієте? І важливо, скільки він там обирається. Йому люди поставіють. Дійсно, це дуже актуальний приклад. Можливо, треба якийсь такий модернізований креативний підхід. От і в західних країнах Західної демократії там дивляться на дві такі основні речі. Наприклад, як ця людина, яка Потенційно показує себе лідером, кандидатом до влади, як вона проявила себе, по-перше, в своїй родині, а по-друге, що для конкретних родин корисного ця людина зробила. От якщо як ви розповіли про мера, дійсно такі приклади є, то можливо і в Україні варто так креативно підходити до наших кандидатів. Звичайно, звичайно, це має бути асоціативно. Ем... Усвідомлювати Бу, треба, так? Вибір. І він має визиватися теж на якихось критеріях. Бо поки ми ще розумієте, наше суспільство зараз, ну умови дійсно такі, що може не до цього зараз, але треба виробити такі критерії, коли людина, перш ніж подавати свою заявку чи на те мерзку, чи на те депутатство в Верховній Раді, сама змогла, змогла себе проанкетувати і е, е, відповісти на питання, чи слід їй туди йти, чи ні. Але це ж повинен бути висока, високий рівень самосвідомості, розумієте? Ця людина має вчитися поспасти в шатрі, управління. Скажем, я, допустим, прошла в учительской среде от учителя до його директора и заведующего центром практической психологии в От, Поэтому я все время учусь. И якщо під мною люди, як я можу... Не підвищувати свою кваліфікацію. Як я можу просто сісти вже і сказати, ну все, у мене віра як у концентратора, так? я вже досягла вершини, ви хто такі? У мене п'ять освіт. розумієте, П'ять освіт. І це на останнє. Тому я з власного прикладу вам кажу, що в шатрі він завжди навчається, він не стоїть на місці. І коли він навчається, свідомість його підвищується. Бо все, що рухається, все живе, а все, що стоїть, воно мертве. Отож, варто не забувати, що громада це велика родина, і треба, перш ніж йти щось за владою, то треба подумати, що ти зробив корисного для цієї громади, цієї великої родини. Звичайно, і, і яку ти посаду хочеш обіймати, і що ця посада від тебе вимагає? Тому що багато сьогодні ті, хто руться до влади, вони хочуть тільки публічності. Вони хочуть, щоб їх побачили, щоб їх почули. Вони хочуть прославити свій рік, себе, бути такими поважними. Разуміє? А що за цим криється? І потім воно ж все, врешті-решт, воно все ж витвори. Хто ти по суті своїй є? Життя воно ж все розставить, всі акценти на місце. Дякую.